Доброго ранку. Ну що, зателефонувала, з дітьми зв'язалася і мамі. Все нормально, слава Богу. Е, заслала цю, як називають, кровать. Зняла свою цю наволочку, да Сашину, моя то чиста, його страшна наволочка. Три дні треба міняти. Та замочила, переслала Дуськине, та замочила е, в кисневому порошкові цю. Боже, гляньте, скільки бутилок у мене, це ж в мене дві бутилочки мої. Зараз беру чай цей подарунковий, підемо пить. Да, Дуся? Ходім. <clears throat> Ходім, Дусянчик. Помила вже свої боти, приготувала ховати. Ось, бачите, замочила, шипить. Ще й кофту зверху свою поклала. Сашка е, вчора постирав свої тапочки, каже, постираю все, а то жалко, що я їх топчу, це ж тепленьке на зиму. Вчора дістав. Дусічка, давай, зайка моя, пішли, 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 зайка моя, пішли, пішли. Вчора дістав вже свої ось крокси, вже буде в кроксах ходити. Фу, ну мої крокси, ой, виносливі, це я в Єгипті, як Саша була, купляла. Скільки вони вже, вже підошви тут не, вже скоро повивалюються, а гарні. Так, пішли, Дусінька, йдемо. Сьогодні сонця немає на вулиці. Сказати, що холодно, ні, ну і не тепло. Тривога, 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 тривога за тривогою. Ну, поки що все як завжди. Ну що, тепер в магазині потрібно купувати моркву. Моркви немає. Так, бачите, вночі то прохолодно, то я кашку її виношу сюди. Бачите, кашка її яка гарна. Вчора так гарно поїла. Ти-ти-ти-ти-ти, диви, який вітер, диви, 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 диви. Охо-хо. Щас, Дусінька, заходь, хочеш, заходь. Так, що тут наш Сашуня? Ох, їв, все поприбирав, все як завжди. Молодець. Молодець. У нас нема такого, що хтось за тобою повинен прибирати. Вчора ввечері чай пила, не допила, зараз доллю. Бачите, вже води мало. Ну на сьогодні ще вистачить, а завтра буду їхати. Сьогодні не буду їхати до мами, бо вона каже, не їдь, Алла, що ти будеш їхати, все нормально. Е, ну, кажу, ладно. А завтра я зараз ноги до ума доведу, бо вже ноги такі, як ото, знаєш. Е, а завтра вже поїду отак через пивзавод, куплю дві пляшки води і поїду до мами. Да, Дусічка, будеш уже кушати чи ще рано? Я з вечора навіть не приймаю ото її круг. Будеш уже ням-ням? Чи ще не хочеш? Дусь? Оце одне, що собака ніколи не скаже, що в неї болить, що вона хоче. Да, Дусюнь? Сьогодні ми лежимо, Саша ж на роботу вже будильник зазвонив, а вона прийшла, стала на царапа до мене, отак на кровать і стоїть. Я кажу, Дуся, нельзя на царапа, ти ж бігала на вулиці з грязними ногами.
І вчора так гарно ноги їй мочалочки вимила. Сьогодні вже, бачите, ну вони то не то, що там грязь, а отож засихає там десь земелька. Ну, а що йому мить, як вона бігає? Дуже часто не можна. Все, скаже Алла, хватить тобі лялякать, готуй мені сніданок. Деяких рве, що ой, собака для контенту. Ну я оце вийшла, скажіть, будь ласка, я вийшла і тупо я сама вдома. Про що б мені про той персик розмовляти, як воно ось ходить до мене хвостиком. Ну я ж не можу її не показати. Який контент? Це член нашої родини. Воно у нас зараз саме головне вдома. Вон, бачиш, зачухалася нога. Що ти зробиш? Поснідали, зараз буду мити посуд. Там бумажки ті спалила, зараз збираю, щоб мусорка була. Це з кухні, а це відро помила, щоб чистеньке було. Зараз я поставлю, хай воно тут висохне отак за день. Це наше мусорне відро, те, що на вулиці. Туди пакет вставляю, а я отак обійшла хату, а вона там щось біля машини. А я йду, кажу, Дуся, вона як злякалася. <laughs> Отак як людина, так і Дуська. Аж підплигнула. Так, цей пакет поки поставлю сюди. Я вчора тут помила все під низом, бо воно позапилювалося за зиму. Так, а цей пакетик сюди. На суботу потихеньку вже буде мусор збирати. Так, треба буде заїхати купити, бо бачиш, у мене лежить оте на підлозі, такого не повинно бути, тому що у мене там повинен бути запасний стоять рулон отого паперу, отого круглого. У мене все, як кажуть, чики-біки. Так, о, зараз закипає вже. Проварю їй шийки. А то сердечок там мало треба, щоб м'ясо було. Що сьогодні готувати, не знаю. У мене ще м'ясо по-французьки є, бульйон чоловікові є. Ну, щось, може, на десерт приготую. Ви знаєте, неприємно на роботі, тобто на вулиці працювати. Такий вітер. Зараз піду, візьму новий свій сікатор, я ж його знайшла вже. І візьму, обріжу. Такий бісквіт смачнючий приготувала прямо. Це не, не бісквіт, а казка. Повітряний такий. Так, зараз, зараз. Одну хвилиночку, де тут був захований мій сікатор? Де він уже? Я щось його вже не бачу. Ось. Ні, це не сікатор. Ти подиви, хто вже його взяв? Ні, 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 ні. Обманюю, ось він, бо я його так заховала, щоб не Саша, не бабушка не брав, бо бабушка землю ріже, а Санька має свої, то хай своїми ріже. Я його заховала так, що не могла знайти, а це, слава Богу, <laughs> знайшла. Зараз пообрізаю там, де рози у мене попропадали, де сухе. Ну і ці кущі підстрижу. Да, Дуська, можу й тебе підстригти, якщо хочеш.
Так, це хай полеже тут. А? Який у мене класнючий. Зараз пообрізаю, тому що дивіться, ось бачите, оце ж все мертве. Воно не потрібне. Тут, де живе, воно видно по брунькам. А оте мертве все пообрізаю і на сміття. Оця троянда така гарна була. Вона так гарно пішла, все, отут бруньки на бруньках було. А ти бачите, засохло. Воно ж видно, де сухе. Ось. Бачите, повністю сухе. Так, обрізаю троянди всі. Зараз відро візьму, щоб прямо туди складати, щоб потім на мусорку викинути. Блін, поцарапалася, бачите, як воно розою, а пече зараза. Ну, тут, де тоненько, я пообрізала, звісно, а там, де товсто, я не вріжу, то залишила й ножниці. Санька приїде з роботи та зріже. І відро все складе, а потім пакет та вивезу. Обрізала цей кущ, що мені давав Віталя, і прикопала усюди трішечки, щоб воно прирослося, щоб його потім розмножувати. Тут лілія дуже вилізла, прикопала. Бачите, морква яка гнила. Тут теж оті піони прикопала. Оце, я думаю, теж діла не буде. Хоча вон щось там таке. От бачите, воно було таке гарне. Дивіться, які, які воно бруньки попускало, а потім ото мороз хракнув і все. От під пляшкою, бачите, як я вирощую, нічого толку немає. Ні одного корі... Отут трішки, бачите, закоренилося було, але пропало. Тобто це теж викидаємо. Нічого, пляшки ці не викидати, покласти їх туди в сарай. Будуть нові троянди. Ось, бачите, це все чорне. Ну, я на ці не сподівалася, тому що це були дуже пізно осінню посаджені, тому я на них навіть і не сподівалася, що вони зійдуть. Так, оце одне в одне, потім заховаю туди в цей. Я думаю, що і оце не годиться, можна вже відкрити, подивитися. Бачите, воно все видно. Тобто не прийнялося. От бачите, три пляшки і нічого не прийнялось, нічого страшного. На наступний рік посадимо ще щось. Ну, в цьому році посадимо, щось прийметься. Це не так страшно. Тут, мені здається, прийнялося під цією п'ятилітровкою. Я поки сюди покладу, бачите, так гарно. Мангалі, вони тут так тоненько, нікуди не полетять. Під тією пляшкою, вроді, прийнялося велике. Отут теж таке, я сьогодні одривала, ну, незрозуміло трішки. Отут, мені здається, жаба цицьки дала цій троянді. Це теж дуже пізно була посаджена. Хоча там, бачите, вони ще не поспішайте. Бачите, можливо, щось іще й буде. Накриваємо назад. Не поспішайте, нехай постоїть, воно ж у вас не на голові стоїть, правда? Так що Дуже погано, що Санька смородину ту не обробив усі. Я куплю ще у цієї синьої бордської, бродської. Нею помідори можна все бризкати. Я там вичитала, і малинку треба побризкати. Бачите, вже кущі ось відкриваються. А, ні, він трішки бризкав тут. Трішки бризкав. Фух. Ви знаєте, трішки попрацювала, наче якось аж заморилася. Йолки, що ж я там зробила? Ось кущ теж непоганий смородинки молодий, ми пересадили, треба його буде. Ті дрова попиляє Санько, то ті, що пісок був загорожений. А бачите, потихеньку так дрова і уходять усі. Ну, на шашлик. Тоді, як Сережа був живий, отам у них он до сих пор воно під хати все лежить у сусідів. Вони спиляли горіх і яблуню. Сережа каже: Сань, забери, тобі надо. А Саня каже: та я заберу, звісно, поколю для шашлика. Коли прийшли забирати, Лариса каже: ні-ні-ні, нам самим надо. Кажу, ну, надо, то не надо, нехай. Сережа предложив, щоб не колоть, мабуть, знаєш, щоб не працювати. А Лариса сказала, ні, ну так воно й лежить. Ніхто там його колоть не буде. Хух, йолки-палки. Тут у нас прямо, знаєте, вже не наче літо. Мама ще так шишки позбирала. От тут щось під, під п'ятилітровкою цією прийнялося. Оці дві троянди такі красиві, вони такі зрізані, бордові. Ну, щось слабо, слабо. Це з-під пляшок, ну дуже слабо йдуть, дуже. А тут у нас вже, вон, бачите, цвіте квітне. Цвіте квітне. Цвіте пахне. Який красунчик. Ах ти мої касюнчики. Ах ви касунчики такі касюнчики манені. А що ж тут під оцим кущом? Це айва ота. Неначе зелененьке. Боже, диви, тут іще квіточка одна залізла. Господі. Неначе зелененьке, диви, з такого гімна. Гарні кущі не прийнялися, це, можливо, і прийметься. От так ми його поставимо тут. Це мама його накрила, та вже його можна відкрити, чесно кажучи. Фух. А це Дзюсяндра ногами повитаптувала. Вона як біжить, так вона тут на повороті все в неї під ногами горить. Оце зараз піде зі мною в хату. Я там буду своїм займатися за комп'ютером. Вона ляже і буде спати, як убита. Днем вона спить, як убита, бо набігається, а ночі їй не спиться. Так, куди дівчинка пішла? Давай сюди. Ти ж хороша дівчинка, давай. Давай по дорожці, молодець. От бачите, яка дитина. Їй два рази повторяти не треба. Їй сказав раз, вона все розуміє. Да, Дусь? Ой, що це за вірьовка? Оце я не знаю, чи воно пропало, чи воно відійде, диви. Та ні, воно пропало, воно чи змерзло, чи хрень його зна, оце все зелене.
Бачиш, там, отам, отам зелене тут, а тут щось воно пропавше. Ну нічого, це така гадость, що виросте. Це мені Лена дала трошки, воно виросло як. Дусюнчик, що, підемо у хатку? Як ножички? Покажи мені лапочки свої, покажи, будь ласка. Покажи лапочку, моя умнічка. Ну що, вона, звісно, не в грязі, ну трошки ножки треба мить, бо знаєш, як ото, як оті бомжі, алкоголіки ходять, ноги не миють. Ну, ладно, вечором помиємо, пішли. Пішли, Дусянчик, пішли. Пішли зі мною додому, пішли. Трошки поспиш, іди, бо ти вже находилася дуже, йди. Треба працювати все по мірі, правильно? Три минути попрацювала, дві години спиш і гуляєш, да, Дуся? Правильно, отакий графік нам підходить. Ідьо, моя зайка, щас руки помию, а ти лягай полеж. Лягай. Я вам і казала, я ось готую <coughs> педикюр собі робить. А Дуня спить. Що, швиденько зняла те, що постирала. Дощ на вулиці, ви бачите? Так що треба ховати вже і відро це, і ножиці в хату. То що, хто буде обрізати під дощ? Ніхто. Ну, по всій Україні дощ ще вчора передавали, нехай йде. Тільки підсухло, воно і так все мокре. А ми зараз обідати будемо.